Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Пропоную разом зі мною приготувати салат «Смарагдовий браслет». Для приготування беремо дві курячі грудинки, попередньо відварені, і нарізаємо їх кубиками. Далі на дрібній терці натираємо чотири варених яйця, а потім двісті грамів твердого сиру. Підготовили сир, яйця та курячу грудинку. До курячого філе додаємо три зубчики давленого чеснику та дві столових ложки домашнього майонезу. Декілька варіантів цієї страви є на моєму каналі. Все перемішуємо. Інгредієнти для салату «Смарагдовий браслет» готові.